Виникають питання щодо бізнес-плану онлайн-школи. Створення бізнес-плану для онлайн-школи є важливим кроком для успішного запуску і розвитку вашого бізнесу. Ось кілька ключових елементів, які варто враховувати при розробці бізнес-плану для онлайн-школи. Перше. Опис бізнесу. Визначте свою онлайн-школу, включаючи її мету, візію, місію та цільову аудиторію. Поясніть, які типи курсів або навчальних програм ви пропонуєте та як ви плануєте відрізнятися від ваших конкурентів. Друге. Маркетингова стратегія. Опишіть свою стратегію маркетингу, яка допоможе вам залучати студентів до вашої онлайн-школи. Розгляньте різні канали маркетингу, такі як соціальні медіа, контент-маркетинг, реклама, SEO і партнерські програми. Третє. Продукти та послуги. Детально опишіть кожен курс або навчальну програму, яку ви пропонуєте. Вкажіть їх основні характеристики, переваги, мету, тривалість та вартість. Згадайте про додаткові послуги, які ви можете надавати, такі як підтримка студентів, форуми, вебінари тощо. Четверте. Фінансовий план. Розробіть фінансовий план, в якому ви прогнозуєте доходи та витрати вашої онлайн-школи. Розраховуйте потрібний бюджет на рекламу, маркетинг, розробку та технічне забезпечення. Аналізуйте потенційні доходи від кожного курсу та визначте, яким чином ви будете генерувати прибуток. П'яте. Організаційна структура. Опишіть структуру своєї онлайн-школи, вказавши ролі та обов'язки співробітників. Розгляньте можливість співпраці з викладачами або експертами із своєї галузі. Шосте. Технічна інфраструктура. Визначте потрібні технічні засоби для запуску та управління вашою онлайн-школою. Розгляньте варіанти платформи для розміщення курсів, системи управління навчанням, LMS-системи, веб-конференції тощо. Сьоме. Розвиток бізнесу. Розгляньте стратегії розвитку вашого бізнесу в майбутньому. Плануйте поширення, асортимент курсів, розширення цільової аудиторії, вдосконалення процесів та залучення додаткових ресурсів. Пам'ятайте, що бізнес-план – це живий документ, який можна оновлювати та адаптувати залежно від розвитку вашої онлайн-школи та зміни на ринку.